Провадження по Кирюші Тимошенка, по Слюсареву, по Тимошка, по Синєгубову, по Терехову і так далі. Мені кожен раз відмовляли, жодного разу належним чином по цієї, цієї проросійської кодли не було зареєстровано. І тільки через суд, суд зобов'язав е, задачу хибних показів у кримінальному провадженні, де особа звинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину, а пан Синєгубов, ну, дав вместе з паном Тереховим, вони збрехали про пошкодження спецзв'язку. Є офіційна відповідь, офіційний висновок, що все працювало до першого числа. Тобто, ну, про що ми далі можемо говорити в цьому контексті? Передайте, будь ласка. Це офіційні листи. Йдемо далі. Далі вони кажуть, що близько одинадцятої тридцяти, це та ж п'ятнадцята, ну, це вже п'ятнадцята сторінка, я прошу вибачення, що е, я дав своїм е, заступникам вказівку Теличенка Дармограю, яке ви, ну, виконання нібито за вказівкою голови Баканова І Г е, ну, по прибутті в ХОДА. Так ваша честь. Мені оце слово нібито, вони в кожному, ну там, де підтверджує мою правоту, вони кожен раз пишуть слово нібито. Разом з тим, у показах Дармограя, у показах Теличенка, Сліпця вони зазначають, що спілкування з керівником Служби безпеки відбувалося в їх присутності на очах. Це перше. Друге. Звідки керівник управління Служби безпеки знає час проведення селекторних нарад у президента? Не звідки, тільки ну, керівництво з Києва може йому позвонити і сказати. Я розумію, що відбулося в Києві. В Києві, а пан Терехов у своєму останньому інтерв'ю каже про те, що е, е, в них були виключені телефонні, е, ну, не працювали телефони у зв'язку з е, тим, що на них тисли російські засоби подавлення. Я як інженер захисту інформації за першою освітою, і як керівник найбільшого регіонального управління скажу вам так, це неможливо. Ну, це технічно неможливо. Ну, це просто неможливо. Ну, можливо, квартал погасити, можливо, на певний час. Можливо. Таке в Харкові відбувалося. Ну, всі харків'яни дзвонили між собою, спілкувалися, все нормально. Можливо, е- підтягнути, е, ну, вишку якусь підмінити, ну, базову станцію, можливо, ну, технічні нюанси, можливо. Е, персонально відключити е, Терехову і Синєгубову, які протягом п'яти годин, п'ять годин ця публіка знаходилася у кафе. Е, Сумська, ну, сімдесят чотири чи шістдесят чотири, там, ну, він, вони навіть вказують місце, де вони знаходилися, з виключеними телефонами.
Після того, як Київ не може цю публіку знайти, а ця публіка сидить собі, ну і чекає, доки руські заїдуть в місто. Після того я отримую команду, що підтверджується свідченнями. Свідчення у вас в руках, можете їх уважно подивитися. Я отримую команду про те, що треба доповісти президенту, бо президент не розуміє, що відбувається. Я відправляю туди своїх співробітників. Тепер надалі йдемо. Я не кажу про те, що е, ну, я по, по подіям, ті, що вони мені тут інкримінують нібито. Тобто, те, що я команду отримував в свідченнях е, свідків, ну, чітко е, зазначають, що в їх присутності вони цю розмову чули, що вони, ну, що це не моя ініціатива була там і так далі. Коли вони прибули, вони в своїх свідченнях, зокрема пан Тіліченко зазначає, що вони пояснили секретарям, чого вони тут знаходяться, тому що ну, нема е, губернатора на місці на робочому, він втік, і треба президенту доповісти, їх впустили туди. І так далі. Тобто, ну, всі свідчення підтверджують мою правоту. Е, що вони мені ще дають? А, вони мені ще з ключового, що вони дають, це... Е, що м- фотографування порожнього кабінету е, пана Синєгубова. Було здійснено фотографування чи не було? Я вам доповідаю голосом, було воно здійснено. Було, тому що за вказівкою президента Володимира Олександровича Зеленського е, він попросив надати фотографію пустого приміщення, що там нема пана Синєгубова, його там не було. Було. Чи давав я е, вказівку якусь щодо розміщення інформації? Так, я дав вказівку, тому що станом вже на дванадцяту годину дня вже паніка в місті була е, ну, страшенна в інформаційному, що всі втекли, нікого нема. Я дав вказівку, я чітко зазначив, що ситуація в місті контролюється Збройними силами України, Службою безпеки України, поліцією України. Все в порядку, все нормально. Десь якісь, ну, якісь розмови були там про Харківську Народну Республіку чи про те, щоб здаватися. Збройні сили України, ну це наше все, Служба безпеки України і поліція України, ну це державні органи. Всі на місці, все контролюється, все працює. Що відбувається в цей же час? В цей час я з хлопцями Буданова, з хлопцями Буданова зранку, з чотирьох, для мене війна почалася в чотири двадцять. Сунувши всі столи, розваливши отак от всі карти. Ну, благо, що вони в мене були, ці хлопці, що вони приїхали там двадцять другого, якщо не помиляюсь, лютого. Вони приїхали. Благо, що ці хлопці були. Ці хлопці, з цими хлопцями ми на картах чертимо, де що виставляти, де як барикадувати. І барикадуємо. І все, що забарикадовано від першого до останнього блокпосту, це Служба безпеки і ГУР М О. Ніхто більше не барикадував.
Е, чи можу я поїхати, ну, в ХОДА доповісти президенту? Да, не можу, тому що в мене, ну, такий аврал, я не знаю, ну, я не хочу цей день пережити ще раз. Ну, те, що відбувалося тоді. Але разом з тим, ну, видана зброя, єдиний в Україні видав зброю, єдиний в Україні видав зброю двадцять четвертого числа раніше підготовленим е, групам. Не знаю, десь півтори-дві тисячі одиниць зброї. Ці групи наразі зразу заступали. Навіть вчора е, пан Бутуса на Цензорнеті викинув е, останнє відео е, з Героєм України, Царство Небесним, Героєм Тарас, е, Георгієм Тарасенко, який керівник Фрайкору. І він прямо каже, що це відео робилося в моєму приміщенні, ну і що Георгій Тарасенко разом з усім Фрайкором, це наші підрозділи, це підрозділи Служби безпеки України, які виконували наші завдання, які ми озброювали, які ми тренували протягом двадцятого, двадцять першого і навіть початку двадцять другого року. Вони тільки з Авдіївки повернулися там за пару місяців до е, початку вторгнення. І цих людей я виставляв, ну, на ці пости. ГУР виставляла своїх людей. У ГУРа це підрозділи «Кракен». Оце е, е, Слобожанщина, Фрайкор, е, Кракен з однієї сторони отак от. І дев'яносто друга бригада по фронту, по периметру. Все. А ця вся публіка каву пила, сиділа. І нікуди вона не збиралася. І це все, ну, кожне свідчення, ну, читаєш, ну, вони повністю себе задокументували. Тільки мені інкримінується е, державна зрада, я не розумію. Ну, я розумію, що в нас є філіал Ф С Б в Україні, це Д Б Р, блин, яке атакує по всіх військових, і ну, я, ну, я більш ніж певен, що після війни його також існувати не буде цієї структури.
Відносно вас.
Відносно мене. Е, я не розумію, яким чином е, ну, тут мені можна інкримінувати сто одинадцяту. Я з двадцять четвертого числа виконував, ну, всі дії. В той же час, як зазначає слідство, і воно ж, ну, це описує, ну, в показах, тільки, ну, трошки перекручує в підозрі, в клопотаннях там і так далі. Яким чином відбулося е, е, візит пана, е, господі, губернатора Синєгубова. Пан Синєгубов в своїх показах каже, каже, е, я як побачив в інтернеті, що в мене немає, я прибіг. Він прибіг, що кажуть мої люди, Дармограй, Кириченко, читаємо уважно. Вони кажуть, ми позвонили до Дудіна, ну що робити, прибігло це чудо. Що робити з цим чудом? Дудін теж не може на себе приймати жодних рішень. Дудін набирає в Київ і каже, ну прибув губернатор області. Ну, що мені робити? Мені продовжувати виконувати команду, доповідати про ситуацію. Ну, мої заступники там знаходяться, вони доповідають. Або він доповідає, що ну, я отримав команду, я маю отримати роз'яснення. Я отримую команду. Синєгуб, пан Синєгубов має зв'язатися з президентом України.
І доповісти йому, пояснити йому свою поведінку. Покази Дармограя, покази Тіліченка. Вони це повністю стверджують, що отримали від мене таку команду. Тобто Дудін не приймає на себе ніяких рішень. Дудін отримав команду з Києва, і Дудін, ну, транслює команду. Зв'яжись з президентом, поясни. Ця потвора, замість того, щоб зв'язатися з президентом, він дає в тапок, тому що авіаційна е- загроза, самольоти нас трошки тоді бомбили, і біжить в бункер. І виходить на зв'язок тільки в тринадцять двадцять. Тобто шість з половиною годин – це тільки те, що зафіксовано, е, ну, те, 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 що я мог зібрати по показам, по матеріалам по цим. Я підозрюю, що от, ну, коли я там десь о п'ятій тридцять провів нараду, ото з тієї наради вони зразу й умчалися. Ну, там, квіти купувати, там, каравай, щоб русських зустрічати, там, ну, Терехов цей, ну, і губернатор цей хова. А я зараз, коли дивлюся його е, інтерв'ю про те, як він аеропорти закривав, я вам розказую, і е, покази пана Мікаца, вони у вас також є. Подивіться уважно. двадцять третього числа Дудін, Мікац, це командувач АК «Схід», і...
З двадцять четвертого числа вам інкримінують.
Я розумію, ваша честь, це, це, ні, це, це суттєво.
От мене більше нічого й не цікавить. Давайте в межах повідомленої підозри і щодо продовження строку тримання під вартою.
Вибачте, тут, ну, всі підо...
Не потрібно все розказувати, все ваше життя і двадцять третє, і двадцять друге лютого.
Ні. Я не розказую, ваша честь. Я е, йду в тексті підозри про аеропорти є. Ну, і зараз ми, ну, щоб не читати просто про це, я просто поясню, як відбувалося. Дудін з генералом Мікацем і з генералом Тараном, е, з генералом Генштабу двадцять третього числа всі аеропорти закрили. Жодного Синєгубова, жодного Терехова там не було. Вони в показах це дають. Що двадцять третього я, я ну, закрив. Причому вони дають, що коли вони, ну, ми туди приїхали, вже співробітники С Б У на цих аеропортах, на цих позиціях, вони вже були. І вже все було закрите. Більше того, ми не тільки закрили аеропорти, ну самі злітно-посадкові смуги, а ми ще виключили, в Харкові знаходилася антена, яка давала на п'ять регіонів е, можливість е, приземлятися е, по приборам, ну, на автопілоті. Ми виключили цю систему. Тобто унеможливили приземлення російських бортів, яких стояло, до речі, тридцять вісім Іл сімдесят шість з десантом. Ми унеможливили приземлення е, росіян на території е, Харківської, Сумської, Полтавської, Дніпропетровської, ну і ще якоїсь, я вже не пам'ятаю, п'ять регіонів. П'ять регіонів ми закрили. Ми закрили. І це, ну, те, що вони розповідають як, ну, як свою е, заслугу. Тепер йдемо далі. Е...
Ну, те, що пан Синєгубов розповідає про те, що е, е, я йому дзвонив, ну він путається в показах. Пан Синєгубов в мене попав вже е, вісім разів. Е, по пану Синєгубову відкрите кримінальне провадження з приводу його дачі неправдивих, завідомо неправдивих свідчень. Е, він е, бреше, ну, кожне своє слово. Він, я розумію, що йому треба відпрацювати цей орден, який він там получив, чи втриматися на посаді, но він бреше, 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 і це кожен раз спростовується, ну, так, такими ж самими документами, як і про втрату зв'язку. Ні, нібито. Так от він каже, що е, я йому нібито дзвонив у цих, ну, в е, матеріалах е, прокурора, він каже, що я нібито йому дзвонив в одинадцята тридцять, щоб перевірити його кабінет на жучки, вибачте мене. Війна почалася, ну, жучки, ну, мені нема чого робити, жучки, зараз ми тебе поміряємо, чи є в тебе, чи нема. Бо вдруг ти будеш якісь конфіденційні переговори вести, ну, а ми це будемо робити. Мало того, що ця процедура е, вимагає як мінімум шість-вісім годин проведення. Це перше. Друге, ніколи в житті Служба безпеки України, хоч і мала на це право, не проводила жодних технічних заходів в приміщенні губернатора регіону. Вони не мали для цього, ну, окремі структури, боялися, що ми їм щось туди забуримо своє вставимо. Ось. Ну, е, от, ну, написати таке, що я дзвонив, а в інше, а в своїх показах е, від червня місяця він же пише, що а з Дудіним мене зв'язку не було, я з п'ятої ранку з ним не зв'язувався. Так я не розумію, я, ну, я йому дзвонив, просив, чи е, він зі мною не мав жодного зв'язку, що, ну, що, що, що саме відбувалося? Ну, мені, мені здається, відбувалося те, що вони чудово розуміли, що е, Дудін почав їх на гуманітарки вместе з Кирюшею Тимошенко підлавлювати. Ну, і Дудін тут не потрібен, тому придумали цю історію. Шикарно. Надалі йдемо. Я е, думаю, що ситуація в Харківській обладміністрації мною пояснена достатньо. І е, ну, все це ви можете прочитати в тих матеріалах, що вони дали. Окремо від себе я ще додам, е, по, по закінченню виступу я дам вам ще ті покази, які вони забувають е, класти в матеріали справи. Е, ну, все під, під, підтверджується тільки свідченнями сторони обвинувачення. Так, от мені ще цікаво, е, е, що каже Синєгубов і що каже слідство. Що нібито я дав команду, погрожуючи е, застосуванням фізичного насилля, висунули вимогу Синєгубову е, вийти з адмінбудівель. Ваша честь. Жоден співробітник Альфи, жоден співробітник Ес Бе У, жоден з моїх заступників цю історію не підтверджує, тому що цього не було. Ці полупокери, вибачте мене за мій французький, викинули в мережі інтернету там по всім історіям про те, нібито, ну, Як відбувалося там, де Синєгубов відходить. Стоять люди, руки в карманах, Синєгубов з Тереховим піднімаються, спокійно самі виходять, ніхто їх не трогає, ніхто не чіпає, ніхто їм слова не каже. Ну, я за такий чорний піар, чесно, я готовий їм ще трошки доплачувати. Тому, ну, яке, яке фізичне насильство, це побачила вся країна, що жодного фізичного насильства, ніхто нікого не чіпав, ніхто нікого не пробував. Сиділи собі, по телефонам розмовляли, встали і пішли. От після того, як сказали, що треба президенту пояснити свою поведінку, от після того і пішли. Яке фізичне насильство? Де воно фізичне насильство? Жодним свідченням не, не е, підтверджується, а відео таки подавно. Ну, на відео все чітко видно. Повністю самостійно, ніхто їх в кайдани не брав, ніхто їх прикладами не бив. Ну і вибачте мене, групі спецназу, Альфа – це найкращий спецназ України. Групі спецназу у цих, е, там скільки там їх людей було, там, ну, ну най, навіть там п'ять-шість людей, п'ять, ну, вони б їх, ну, якби була команда моя, вони б їх викинули, там, виламали, переложили і упакували і повезли б в Київ. Якщо команди такої не було, вони нічого не робили. І всі про це кажуть. <clears throat> Тепер далі йдемо. Про селекторну нараду з президентом України. Ну, насправді, селекторна нарада відбулася е, з Олексієм Даніловим, з ер ен бе о, з керівником ер ен бе о України. Ну, тут цікавий інший момент, це, до речі, е, те кримпровадження, яке відкрито по Кирюші Тимошенка. Е, ну, зокрема, е, Кирюша Тимошенко, Синєгубов, вони зазначали, що кожні дві години вони проводили селекторні наради з восьмої години ранку. Е, пані Беккер в своїх перших показах, це заявник, це одні з перших показів, чудово зазначає про те, що е, перша е, інформація з міста Києва про е, селекторну нараду вона отримала е, близько дев'ятої про те, що нарада відбудеться о десятій годині ранку. О якій вісьмій, о якій дванадцятій. Вони, ну, е, Синєгубов, Терехов, вони самоусунулися, вони просто втекли, п'ять годин пересиджували. В яких нарадах вони приймали участь. Це доведений факт, ну, це відкрите вже кримпровадження по цій публіці. Далі. О, отут дуже цікаво. Е, це... Ну, тут вони е, дуже путають педалі. Якщо ви бачите сторінку е, двадцять і е, одразу так положите рядом двадцять першу сторінку, то ви побачите, що е, я тікав з Харкова тричі. двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого числа. Слідчі з прокурором не, змо-, не мо-, не можуть дойти е, однієї історії, тому на одній сторінці вони пишуть двадцять четверте, на іншій двадцять п'яте, на іншій двадцять шосте. Тобто, що відбулося, ну, ну, під кожен, під кожну, під кожний абзац в них нова дата. Разом з тим, що вони кажуть? Вони кажуть про те, що <clears throat> е, Велике оборонне значення. І навіть прикладають до цього фотографії приміщення С Б У і ГУ Н П в Харківській області. Ну, до речі, я бачу, що з вулиці зроблено. Я б рекомендував на наступний раз через Google Maps дивитися. Воно з тридцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять другого року стоїть, і воно не змінювало свої риси зовсім. Ну, крім того, що я побудував на тисячу вісімсот квадратів спорткомплекс за минулий рік. Але ну, він всередині, тому по периметру він такий, як був, такий і залишився. Ну, не, не треба було таку шалену роботу робити, стільки грошей витрачати. Е, можна було просто в Google Maps покласти до матеріалів справи. Е, що вони кажуть? Ну, що залишив там зброю, одяг там і так далі. Ваша честь. Е, фотографії, ну, другий поверх, там, де, е, за їх твердженням, повно зброї. Повно зброї, там і ер пе ге, там і що, пустий. Я вам більше скажу, ваша честь. Я ж, ну, також розумію, що в мене вони пресують по-крепкому, тому ми градус подимаємо потрошку. Я незабаром в інтернет-мережі, якщо я буду продовжувати отак от, ну, по вашому безпреділу сидіти, ми будемо трошки його повишати, ви побачите другий поверх повністю. Патріоти України, слава Богу, дають відео, що там відбувалося, як відбувалося, з датами, з геолокацією і так далі. Воно пусте. Все вивезли, все, що могли вивезти. Більше того, я вам скажу так, що вивезли одну із тих антен, у нас їх три в Україні було, одна в Харкові, ну, в мене не, не в управлінні, а на території регіону стояла, яка дозволяла нам слухати е, від полюса до полюса, ну, всі е, пересування. І оцю антенну я також вивіз. Вивіз, ну, і, і зберіг її для України, і, ну, зараз вона використовується. Якби її не було, ми зараз би не чули, не бачили б нічого. Вони намагалися її, ну, по ній вдарити, разом з тим, ну, ми встигли її вивезти, ну, не зазнала вона пошкоджень. Це дуже складний, ну, такий комплекс, приблизно там, як два урагана. Я його вивіз. Я вивіз апеляційний суд повністю весь. І, ну, що могли вивезти, що не могли, знищили. Вивіз е, родин військовослужбовців Служби безпеки, Фрайкору, Слобожанщини, ну, інших патріотів. Тобто, ну, е, здійснювалася робота, яка, ну, все, що було заплановано відповідно до планів, то воно йшло. Тому е, далі вони кажуть, що е, залишив приміщення е, відкритим. Ваша честь. Е, дуже чудово е, звертаю вашу увагу на покази е, співробітника С Б У Гумінова і співробітника С Б У Стороженка і начальника ГУ Н П поліції Харківської області Тимошка, в якій вони чітко зазначають, що двадцять шостого числа оці люди не змогли потрапити у будівлю Служби безпеки України, яка була замурована на глушняк.
Все було закрито. Після чого Стороженко, Гуміний пішли до начальника поліції. У начальника поліції вони е, через поліцію виламали двері і зайшли. Все, що відбувається, пан Тимошка зазначає, що двадцять сьомого був напад, ну з двадцять шостого ми взяли під охорону. Все, що, яким, ну, навіщо вони виламували двері, навіщо вони відкривали, ну, цей комплекс, що вони там взагалі робили, мені не зрозуміло. Не мали на це жодного права. Но пан Тимошка в своїх показах дає. Пан Тимошка, зокрема, дуже багато в показах дає. І знову ж там відкрите кримпровадження по сто одинадцять по пану, по пану Тимошка. Пан Тимошка що робить двадцять четвертого? Це начальник поліції, на секундочку, регіону. Це близько десяти тисяч поліціянтів. Він каже: хлопці, хто не хоче воювати, здайте зброю, пишіть рапорта і йдіть додому. Це не саботаж, це не деморалізація особового складу. Це що таке? Це не сто одинадцята? Так він в своїх показах це каже. Пан прокурор, пан слідчий, вони не бачать в пана діях пана Тимошка, ну, е, жодних е, якихось моментів. Нічого вони не бачать в цих діях. А що, може Залужний давав, чи президент давав команду, що хто не хоче воювати, а в принципі, ребята, ну, хто не хоче, то не воюйте, да? Ну, здайте зброю, там, напишіть рапорти, блін, ну і так далі. Ні, я розумію, що е, прокуратура е, і Д Б Р у всьому складі ще двадцять третього стартанули на Західну Україну, а хлопці тут залишалися самі, ну, хто, хто як міг. І це єдиний орган Д Б Р, який е, втік двадцять третього. Ну, знову ж таки, питання до керівництва, а звідки ви знали і на що ви тікали? Ну, з Д Б Р втекло все, хтось, хтось, хтось не знає про це.